Я віддаю в руки те все, щоб Господь зайнявся судом. Бог справедливий, Він знає, як до того віднестися.
И избави мя, да не постыжуся, яко уповах на Тя.
Молимося про щось дуже таке конкретне, що нас стосується, що плаче, бо переживає за долю людей, його, ну, крається серце, так, від тої болі.
Що це було?
Ну, такий страх якийсь, таке, знаєте, яке сковання, таке, ну, відчуття небезпеки. Так, і відчуття якоїсь такої втрати свободи чи якогось поневолення. Так, ну, що буде якесь, навіть я не знаю, як це називається, ну, і таке глибоке, глибоке переживання, що буде, як воно буде далі розвиватися. І одночасно якесь таке відчуття і незахищеності, такої людської, а з другої сторони, ну, почало таке велике уповання на Бога. Так? І, ну, так, знаєте, як то кажуть, таке відчуття такої наготи перед Господом. Так? Як людина не може собі, ну, по суті, нічим допомогти, ти є виставлений весь якомусь удару і не знаєш до кінця, як реагувати, як його приймати, цей удар, бо такого ще удару не було, так? І з другої сторони розуміння, що все ж таки Господь є за тобою, перед Його лицем це відбувається, і, ну, таке якесь вкорінення в надії і в довірі до Господа одночасно. Дуже так, ну, все таке змішане в переміжку. З першим бомбардуванням, практично перший день було іще тиша така, ніхто не дзвонив, і потім почалося. Другий, третій день вже почали дзвінки якісь наших знайомих, так, чи можемо прийняти, що там люди мають потребу. От, десь аж на п'ятий день, як не помиляюся, прийшли перші люди, так. То було з Києва. То перші ті, які тут встигли приїхати. От. І так воно почало наповнюватися. Якось воно навіть, ну, ми над тим не задумувалися, чи того треба робити, чи ні. Була вже готовність внутрішньо це зробити. До кінця, напевно, і так само це не усвідомили, бо ми так думали, ну, що буде якась хвиля, якісь там пари, десяток людей, так. Ну, а сьогодні їх маємо, ну, скільки, 90.
Нас трохи об'єднало молитва за ту ситуацію, так, за припинення війни, нас трохи об'єднало. Бачу, що ті нові люди, бо ми прийняли семінаристів зі Сходу, так, які там є уродженці цих країв, з Мелітополя, там, з Маріуполя, з Донецька. От, то стало трохи шумніше, так, ну, бо то нові люди, то є 7 нових чоловіків, тут з нами в спільноті разом іде, так, плюс тих 90 на території практично, так. О, так що певного роду якийсь, не там що дискомфорт, але певного роду якась така була розуміння, що треба вийти з свого комфорту, так, своєї зони комфорту.
Пливемо! Швидше!
Ну, сьогодні, наприклад, ми там вийшли до одної сім'ї з Харкова, приїхали, з-під Харкова, так. Ну, тато вже старший чоловік, жінка, їхня бабуся і двоє дівчат молоденьких. Та, ну, то вони перелякані такі, бо там десь до них теж залітало щось до того села, звідки вони є, з-під Харкова. От, питаємося, як ви тут приїхали? Каже, та ми так по дорозі, кажу, ж третій день їдемо, десь по дорозі ночували, то в машині, десь там в Тернополі. І не знали, куди йдемо. Ми йдемо до Львова, не маємо нікого, а тут по дорозі побачили, ну, наш стенд, що Свято-Успенська Унівська лавра. Монастир, так, ну, на дорозі, то поверли. Каже, хоч подивимося, може помолимося. Ну і прийшли під мури монастиря і питаються нас, чи не можемо прийняти. Так, ну то такий випадок, скажімо так, не через когось, просто люди їдуть, скажімо так, в незнайоме. Ну, а зачепилися за церкву, за вивіску, що тут монастир є, так. Отак, що ми так зрозуміли, ну, напевно, ну, що їм скажеш, не пошлеш їх кудись, так, бо та є місце, і ще десь там стараємося якось зорганізувати, щоб було місце, так що вони дуже-дуже вдячні були. Ну, для мене особисто текст псалмів з вечірні «Господи, возвах, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене», так. Якось так по-особливому воно відчувалося, таке глибоке бажання, щоб вислухав Господь нашу молитву, щоб то все припинилося. Так, щоб це божевілля, воно зупинилося. Так, коли якась там є ті події різні, коли там бомбардували там жінок, якісь там дітей там померли, от тоді, ну, ті молитви, вони якось більш, особливо псалми, набагато більше звучать, та? Набагато більше звучать. Тепер, ну, читаємо канон Андрія Критського там про ті гріхи всі Каїна, Авеля. І, ну, воно більш так, якби, ну, розуміється, більш так реально, так, що цей гріх конкретний має такий жорстокий наслідок, який відбувається сьогодні тут, в нашій країні, в нашому житті, і ми того можемо доторкнутися, так.
Мені зразу виявилося, чи так засвітила перед очами картина розп'яття Христа. Бо і навіть люди, які з мене питалися, отче, як тут Бог може мовчати? На то безправ'я, якесь таке безчинство, якусь нелюдськість, несправедливість. Ну, мені дуже тепер резонує в тих днях картина розп'яття Христа, і так собі думаю, а як Отець міг мовчати на смерть свого сина? Те саме. Те саме, так. Ну і, а все ж таки, а Христос каже, Отче, прости, бо не знаю, що роблять. Ну я особисто маю таку позицію, я віддаю в руки те все, щоб Господь зайнявся судом. І не раз так молюся, Господи, справедливість в Твоїх руках. Віддай за те, що ти маєш віддати, так. Ну, бо тут по-людськи можемо судити, можемо не простити, і, звичайно, так по-людськи, як воно є, але все ж таки ми християни. І тут важко десь знайти, можемо, звичайно, шукати, так, і щось треба і шукати, та й знаходимо, але, напевно, найправильніше, ну, я кажу як монах, так, як, ну, моя позиція така, що віддати суд в руки Божі. В руки Божі. І остаточно так само я читав десь у нас, не знаю, чи знаєте, але у нас була 100 років тому назад така подія. Тут один монах, такий Йосиф Страйверс, бельгієць з редемптористів, мав таке пережиття чи об'явлення, воно неофіційне, але він те сам записав, об'явлення ангела України. Так. А він там його питається, ну, каже, де проблема, хто згрішив, кого треба покарати, чи то були московіти, чи то були поляки, чи то були австрійці, чи то були татари, які то все ту біду спричинили. Так, а той ангел йому в тому пережитті каже, оце ваші людські суди. Це ваші людські суди, так? Бог справедливий, Він знає, як до того віднестися. І потім каже таку цікаву річ: спасіння мого народу є в любові, в єдності і в такій судержності, ну як то як буде по-українськи? Ні, в такому об'єднанні. В такому об'єднанні. Так, ну, і це мені дуже, дуже зазвучало, бо воно повторюється, напевно, тепер особливим способом воно для нас резонує. Так? Ну, 100 років тому назад було щось подібне, так? Коли люди питалися, чого, а на що, а за що, як, а де Господь, так. Ну, а тоді він мав таке пережиття, той священик, і десь він зрозумів, що тут по-людськи можна посудити, можна покарати, і, напевно, треба з точки зору держави, закону людського, державного, це треба зробити, ну, бо це несправедливість, так. Але ми, християни, ще мусимо йти далі і те все ще віддати в руки Божі, так. Щоб Господь зайнявся, і Він це вміє найкраще, як віддати за ту несправедливість.
Як віддати, ну, щоб ми самі десь не впали до тої жорстокої якоїсь пімсти, і, чи, я не знаю, там, чи немилосердя. Ну, важливий, бо ми відчуваємо як церква і як наш монастир, відчуваємо себе частиною суспільства. Що воно йде через нас, крізь нас воно проходить. Ну, бо кожен з тих братів, які тут живе, так, із різних, ну, звичайно, більшість це Західна Україна, але уж когось навіть якісь рідні чи знайомі поїхали на схід воювати і захищати, так. І ото більше та молитва, і багато хто з наших якихось, ну, близьких вже виїхали за кордон, жінки з дітьми і переживають звідтам, так. Отак, що відчувається, що воно десь не йде повз нас, воно йде скрізь нас, так. І відчувається, що та молитва така щира, правдива, бо йдеться, якби молимося про щось дуже таке конкретне, що нас стосується. І тут я бачу, що потреба церкви є, бо я так трохи переживав, що люди, ну, налякаються, не будуть ходити до церкви, але ми маємо набагато більше людей в церкві, в храмі в неділю. Навіть тепер під час тижня. Так, набагато більше. Такі люди, що я тут, ну, мало чи не бачив, не зауважував, так, якісь нові ліца з околиць, які поприїжджали, особливо в неділю, минулу неділю, так. Вже практично розгар війни, можна так сказати, вже, ну, то був 10-й день чи який, так. От, так що то для мене було таке враження, і я розумів, що церква тут має своє місце, і тут дуже важливе місце, бо вона є на підтримці, є тим Ісусом Навином, який тримає Мойсею руки, так, він молиться, так, і поки ті руки тримаються вверху, но бій іде, скажімо так, в добру сторону, так. От, це таке, немов якесь таке знову пережиття той біблійної події, так, коли Амалик наступає, і Мойсей молиться. Як йому падають руки від втоми, то Амалик виграє. А як він піднімає руки, так, бо має підтримку молитовну, то і Амалик якби зменшує свою силу. Так. Ми це відчуваємо десь і розуміємо, і я бачу, що брати дуже так серйозно за то взялися. І, ну, наша позиція як церкви і роль церкви це дуже, дуже, дуже важлива. Ото більше, що із самого фронту приходять прохання, щоб ми молилися. Так. От.